Сьогодні Церква Христова святкує і згадує, вшановує святого архістратіга Божого Михаїла. І ми разом із цією церквою восхваляємо не тільки його, восхваляємо його собор, восхваляємо всіх ангелів. Можна сказати, що сьогодні в кожного з нас ангел, день нашого ангела. У кожної країни є ангел, у кожного міста є ангел, у кожної церкви є ангел, у кожного дома є ангел, у кожної людини є свій ангел-охоронець. Цей ангел-охоронець дається людині від того часу, як вона народилась. Іноді ми думаємо, що ангел-охоронець приходить до нас під час хрещення. Так, під час хрещення до нас підходить той святий, на честь якого нас нарікають, називають. Але ангел-охоронець дається кожній людині, і православному, і буддисту, і мусульманину. А звідки ми це знаємо? А згадаємо, коли до Христа не пускали дітей, то Він сказав такі слова, що пустіть до мене дітей цих, тому що ангели їх бачать лице Отця мого Небесного. У кожної людини є свобода волі. І кожна людина, вона по-різному скористовується цим вибором. І дуже часто цей вибор, він не йде в добру сторону. І коли ми вибор вибираємо в сторону гріха, то ангел наш охоронець, він, як говорить святитель Василій Великий, уходить від нас. Це все рівно, що як дим спугує пчіл, і вони втікають від цього диму. Так само і гріх, коли людина робить, ангел-охоронець відходить від такої людини, відходить благодать Божа.
І людина, якщо вона в церкві, вона розуміє, про що тут іде мова. Коли знімається покров з людини, тоді, коли вона грішить. І ось коли людина согрішила, що відразу в серці її, в голові її, в совісті її відбувається? Вона відчуває страх. Вона відчуває той страх, який відчув колись Адам, коли вкусив ось цей запретний плід. І що робити? Як жити, коли людина падає, коли людина грішить, коли вона відчуває, що вона знаходиться в лапах диявола? Іноді диявол після гріха, після того, коли людина звершить гріх, підходить і дуже облесливо каже: немає тобі покаяння, ти пропащий або ти пропаща, нема тобі покаяння. На що святитель Іоанн Златоустий говорить, що будь-які, будь-який гріх не зробила б людина, це перед Богом ніщо. І будь-яке добра яка справа, добра якась чеснота, яку б людина не зробила, це все ніщо перед Богом. Що одному святому довелося сказати: не думай піщинками своїх гріхів закидати море милосердя Божого. Тому коли ми, ми грішимо, церква нас призиває, Христос нас призиває, відразу каяться. Господи, прости, Господи, знов согрішив, знов осудив. Тому що коли ми осуждаємо, коли ми лаємося, коли ми ненавидимо, ми, як говорить святитель Іоанн Златоустий, подібні тій людині, яка лежить на ложе диявола. Ось що значить осудження. Осудження, вона, воно привлікає до нас демонську силу. Ангел відходить, демон цієї страсті до нас підходить. Ось чому нам повинні ми каятися. Ось хто для нас ворог. І лише якщо ми хочемо узнати щось про себе, То ніхто нам про себе не розкаже, окрім нашого ворога. Лише тільки ворог може дістати тебе, лише тільки він скаже всю правду про тебе. І скаже дуже болючими словами, дуже такими колкими словами, але він скаже всю правду про тебе. І тобі стане боляче, і тобі стане нестерпно слухати те, що він каже про тебе. І тоді вилізе наружу вся твоя чеснота, вся твоя добродетель, все те, що ти думав, що ти нічого такий перед Богом, а ти, ось хто ти є. Ти навіть не можеш даже всю цю правду про себе вислухати, тому що тобі це неприємно, тому що гординя застелила очі твої про тебе. І тому нам треба каятися і в гордині, тому що гординя – це як та змія, яка в листві знаходиться в листях, і її не видно. Лише тільки ворог скаже про тебе, хто ти є на самому ділі. І тому нам з вами важливо знати перш себе, самих себе. Людина, пізнай саму себе, і навколо тебе спасуться тисячі, тому що ти узнаєш, наскільки ти хворий духовно, наскільки ти немочний, наскільки ти не можеш смиритися, наскільки ти слабий в духовному плані. А ти думав, що ти хвалишся своїми чеснотами. Ви думаєте, Богу треба оці ваші свічки, що ви їх ставите? Для чого людина приходить в церкву? Для чого вона сюди приходить? Для чого вона вообще взагалі треба? Що, які наші посили Богу, коли ми молимося? За діточок, за сім'ю, за друзів, це все добре. Але що ми повинні у Бога просити? Перш за все, ми повинні просити у Бога побачити себе. Самих себе ми повинні побачити. А що це нам дасть? Ми зараз думаємо. А це тобі дасть, людина, мир в собі. Це тобі дасть радість, це тобі дасть любов, це тобі дасть всі ті плоди Духа Святого, які знесхо-, насходять на людину тоді, коли вона бачить себе. Тому що коли вона побачить всю ту безодню ада, яка оточила цю людину, така людина ніколи не буде осуждати. Вона ніколи не буде сміятися над поступком якимось гріховним ближнього свого.
Тому що вона буде знати, що я не краще її. Тому Господь, знаючи це, дає кожному з нас якийсь хрест. Одному хвороба, одному страсть до блуда, третьому винопіття, четвертий не може подивитися просто на жінку, він обов'язково в мислях согрішить. Але якщо він знає, що це для нього узда спасительна, яка стримає його, щоб підняти свій ніс догори, то він не буде осуждати іншого, тому що він знає, що він в тисячу раз хуже, чим інша, чим той, кого я зараз осуждав. Тому церква призиває нас завжди дивитися в себе. Нікого не слухати, слухати голос своєї совісті. Як нам неприятно, коли про нас кажуть. А хто це така совість? Що це таке? Це голос нашого ангела, охоронця, який нам говорить, не так робиш, не так живеш, не так говориш, не ті справи ти робиш. Дуже часто людині вдається своєю совістю домовитися. І таких людей ми називаємо безсовісними. Кажемо, що в них немає совісті. Ось не дай Бог, щоб ми вступили на шлях самооправдання. Ми повинні знати ще такі слова, які сказав нам апостол Павло. Випробовуйте те, що угодно Богові, і не беріть участь в безплотних ділах тьми. А що ми повинні випробовувати? Що ми повинні випробовувати? Ми повинні перевіряти те, яку інформацію ми получаємо іззовні. У нас повинно бути критичне мислення про тих, про кого нам кажуть, те, що ми дивимося, те, що нам показують по телевізору, те, що ми читаємо в інформацію в газетах, в журналах, в фейсбуках, в соцсетях. Ми повинні знати і задавати питання, перш чим повірити, а чи це правда так?
Дивіться, яка зараз волна гніва, гоніння іде на церкву. І скільки людей вже відійшло. І диявол просить нас просіяти через сія. І він просіює. І маленька, лише маленька часточка людей збережеться в церкві. І Господь до них каже: не бійся, мале стадо, тому що я з вами. І ось дай Бог, щоб ми були цим малим стадом, щоб ми не зріклися від нашої церкви, тому що ми для Бога і так нічого не робимо, не постимо, не молимося, п'ємо, гуляємо, осуджуємо. Бог дай нам тільки, Господі, зберегти віру нашу, і лише тільки за це нас Господь помилує. Тому що Господь сказав, що коли я знай... прийду на землю, чи навряд чи знайду віру на землі. Всі будуть розділені. Диявол зробить так, що всіх розділить. І буде що не село, то своя церква. А далі, що не голова, то своя церква. Що не душа, то свій Бог. І людина так і каже бісовські слова, що Бог в мене в душі. А з яким таким чином тебе Бог в душі? А ну розкажи, якими молитвами ти так зробив, що Бог в тебе в душі? Як ти так добився цього, що Бог в тебе в душі? Святі, преподобні, ось недавно був Антонія Печерського, йшли, закопували себе в землю, щоб знайти з цього Бога в душі. А ми в миру живучи, кажемо, що у нас Бог в душі. Ну добре, якщо в тебе Бог в душі, і ти гарний хлопець, і в тебе є гарна дівчина, ну зустрічайся з нею в душі, переписуйся по вайберу, по інтернету, висилай їй сердечки, клацай те, що вона тобі вислала, став лайки і не зустрічайся з нею. Вона ж в тебе в душі. Ні, щось не то. Або зарплату тобі треба піти получити. Ну, получи її в душі, або поїсти ти захочеш. Так само в душі, а нащо тобі їсти? Нащо тобі йти на кухню, щось накладувати, щось їсти? Щось тут не то. То чому людина йде до церкви? Вона відчуває, що тут пріснотікущий істочник вічно живої води. Вона відчуває, що тут цей колодязь Божої благодаті. І ось дай нам Господь, щоб в сьогоднішній день Честь архістратіга Михаї... Гавриїла, наших безплотних сил. Господь нам дав силу, щоб Господь дав нам, укріпив нас в вірі. Господь дав нам по молитвам архістратіга Гавриїла, який сьогодні тут з нами знаходиться, відчути, що без Бога ми ніхто і ніщо, і що сила Божа лише тільки в немочі звершується. Амінь.